Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Дмитро, паломницька служба Святині України, міста Київ. Рада вас вітати в Свято-Успенській Почаївській лаврі. Христос хрещається сьогодні, дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми знову, звичайно, привезли свою групу до Свято-Успенської Почаївської лаври. Лавра не переходила на так званий державний календар, тому Водохреща, свято Богоявлення так і залишилось, як було це традиційно вже багато сотень років саме в цей день. Відео я знімаю для того, щоб ви пересвідчились, по-перше, в тому, що лавра під час війни відкрита. Людей, на жаль, небагато, але це пов'язано з війною, це пов'язано з тим, що все-таки трошки прохолодно, зима. Але менше з тим, наша група з Києва приїхала до святині. Тому ви теж можете сміливо замовляти нашу поїздку до Почаєва. В рамках цієї поїздки ви також відвідаєте монастир Духа Святого, монастир Святої Праведної Анни з джерелом і купіллю, в якій ви будете омиватися, і місто Кременець. В Почаєві тихо, гарно, спокійно. До зустрічі на